Добрий день, любителі винограду. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо е, знайомитися з виноградом. На даний час вам хочу показати гібридну форму е, Павловського Євгена Георгійовича. Це е, подарок Несвітая. Ну, це вже, можна сказати, я б його відніс е, в такий не гібридну форму, а можливо сорт розряду сортів, тому що це вже провірений, достойна така форма, яка е, з року в рік е, показує себе тільки з кращої сторони, своєю стабільністю, своєю врожайністю, своєю надійністю. Е, е, яка б не була погода, вона завжди е, показує чудовий урожай, показує чудове запилення, е, дуже хороший термін достигання, ну і також дуже смачна в неї ягідка. Ягідка середнього розміру, десь в районі десяти грам плюс-мінус. Грони також середні такі від шістсот до вісімсот, деякі, можливо, до кілограма. Але кожен пагін несе одну-дві грони. В цьому році я залишив по одній гроні, тому що я бачу, у нас іде затримка в достиганні винограда в дві, ну, дві неділі це точно, можливо, деякі сорта будуть і більше, все буде залежить, як у нас далі буде розвиватися погода. То на десять днів, дві неділі затримка це сто, сто відсотків. Ну, тому я вирішив для себе, що в цьому році я залишу по одній гронці. Але були такі сезони, що я залишав і по дві грони, і вона виходила в дуже такі хороші ранні-ранні терміни. Це одна також із перших гібридних форм, яка радує своєю врожайністю, своїм чудовим смаком. Ну, ось як бачите, такий врожай, такі гроночки. Також хочу повторити, що в нас ось е, неділю назад пройшли дуже-дуже сильні дощі. Е, ну, е, я не вимірював, а е, мої колеги е, дзвонили і говорили, що е, вони вимірювали, було осадків більше ста міліметрів за два дні випало. Тому ви можете уявити, скільки води сюди пішло. І як бачите, гібридні форми, ну, що знімали ми перед цим і знімаємо цю гібридну форму. Жодної ягідки я тріснувши не наблюдаю. Ну, он горобці, да, ну, горобці це вже потрібно робити інший захист. Ось, як бачите, робить дирку, прокусює дзьобом, ну, це від них інша шкода. А в тріску взагалі я не наблюдаю і ніколи не наблюдав на цій гібридній формі. Ну, ось бачите, яка тут врожайність. Ну, на тій стороні також, ну, не будемо переходити, щоб не затримувати цю гібридну форму. Вже багато хто, хто знає, багато в кого вона вже є, в кого посаджена. Ну, а в кого нема, то, будь ласка, посадіть. Надійна форма, достойна, я думаю, кожного двору.
Потрібно мати цю гібридну форму. Це такий вже розряд е, класики. Ну, я думаю, е, якщо б вносити в якусь там, е, можна сказати, десятку сортів таких надійних, провірених, то цей сорт, я думаю, війде, ну, сто відсотків. Так що ось така гібридна форма. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягід. Ну, що вже цю гібридну форму, скажімо так, провіряти, як вона завжди з року в рік радує себе чудовим урожаєм. І дуже-дуже смачна, дуже хороший мускат, який відчувається, і хороший набор цукру. Ну, ось як бачите, десять і п'ять, дев'ять, ну і ось дев'ять і дев'ять, в середньому десять грамів ягідка, плюс-мінус. Ось три ягідки, майже двадцять дев'ять і п'ять, майже тридцять грамів, то ягода завжди рівна, помірне горошіння ніколи не наблюдає. Стабільна гібридна форма, яка завжди порадує вас чудовою ягідкою, чудовим смаком. Ягідка, ось як бачите, вже достигла, м'ясисто сочна, вона вже буде зрізатися на реалізацію. Дуже приємний такий мускат. Ну, чудова, чудова форма, яка, ну, буде радувати вас завжди. Ось такий врожай нашої, нашого, скажімо так, подарка Несвітая в дві тисячі двадцять третьому сезоні. Так що, ну, ось як бачите, дощики трішки від землі і ягоду загрязнили, але все, все в ній чудово, все ціле, все движуще. Вона також транспортабельна, це так, гібридна форма і для себе, і для роботи, і для базарю, і для, ну, на всі випадки життя. Так що, хто не має цю гібридну форму, я рекомендую, ну а там вирішуйте самі. Ну, на цьому поки все. Будемо йти далі, вам знімати, показувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення, до наступних відео.